Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа спрагнена живого Бога. Коли прийду і з'явлюся перед обличчям Бога? Мої сльози стали для мене хлібом вдень і вночі, коли щодня мені говорили, де твій Бог? Згадав про це я і вилив перед собою душу свою, бо перейду до місця, де дивовижний намет, аж до дому Божого, з голосом радості й хвали, зі святковим єпитрахилем. Чому сумуєш, душу? Чому тривожиш мене? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму. Мій Бог – спасіння моєї особи. Моя душа збентежена. Через це я згадуватиму тебе в околицях Йордану і Гермону, з малого Кармелу. Безодня перекликається з безоднею гуркотом своїх водоспадів. Усі твої глибини і твої хвилі нахлинули. Вдень Господь заповість своє милосердя, а вночі зімною пісню, молитва до Бога мого життя. Промовляти Богові, ти той, хто за мене заступається. Чому ти забув? Чому я ходжу засмучений тим, що мене гнітить ворог? Коли кості мої тріщали, мої гнобителі дорікали мені, говорячи щодня, де твій Бог? Чому ти сумуєш, душу? Чому тривожиш мене? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його. Мій Бог, спасіння моєї особи.